Чорна гора, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, ниня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, ниня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула молодиця, ниня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, кума, чекай, кума, гей, гей. Курня кума, курня кума, гей, гей. Тіто, Мріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає нині Чорна гора, гей, гей, гей. Тіто, Мріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає нині Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам рідного дома, знає нині Чорна гора, гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає нині Чорна гора.